Зміни в оперативній обстановці станом на сьому нуль нуль тринадцятого серпня. Терористи намагаються чинити опір нашим підрозділам. Однак для них існує лише два шляхи – або здатись, або бути знищеними. Продовжується обстріл наших позицій та блокпостів сил АТО. Бойовики дедалі більше застосовують тактику ведення підпільної терористичної війни. Зокрема, з двох цивільних автомобілів в районі населеного пункту Петрівка було обстріляно транспорт Збройних сил України Урал сорок три двадцять, який здійснював рух у заданий район. Також за цю ніч вогневих, вогневих ударів зазнали позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Стукалова Балка, Шишкове, Нижній Мінчинок, Іловайськ, Петрівське та Кринички. Двічі за ніч з танкового озброєння було обстріляно аеродром Луганськ. Тривають обстріли території України з сторони Російської Федерації. Зокрема, тричі з Б М двадцять один, мінометів, танків та артилерії було обстріляно позиції українських піхотинців в районі населеного пункту Степанівка та блокпост поблизу населеного пункту Ільїнка.